В Іраку урядові війська і поліція відбили напад бойовиків, пов'язаних з Аль-Каїдою, на місто Аль-Хамід в провінції Анбар. Були вбиті щонайменше 6 нападників, понад 20 взято в полон.
Не маглі нават пару дошак знайсці, каб чалавек мог элементарна прысесці ці там легчы на іх, калі ўжо на ноч яго пакідаеце там.
У Білорусі опозиційний активіст Дмитро Дашкевич засуджений до 25 днів ув'язнення. Суд визнав його винним у вчиненні опору владі і порушенні умов призначеного йому раніше режиму спостереження з боку правоохоронних органів. У березні 2011 року Дашкевич був засуджений за звинуваченням у хуліганстві. Сам він назвав вирок політично вмотивованим. У столиці Азербайджану Баку неподалік свого будинку побитий журналіст опозиційної газети Єні Мусават. Фарах Ількароглу заявив, що не знає, хто міг організувати напад. Поліція пообіцяла розслідувати інцидент, зафіксований камерами спостереження. У Москві відкрився ЛГБТ-кінофестиваль «Пліч-о-пліч». Він проводиться вже втретє і триватиме до 27 квітня. У програмі 24 фільми, у тому числі 7 художніх.
Рада видеть вас и, конечно, рада быть опять в Москве. Ну,
Сахаровского центра, поддержание открытой, активной и конструктивной дискуссии о любых актуальных проблемах.